Привіт усім! Буквально кілька хвилин тому отримав цікаве запитання, відповідь на яке буде корисна багатьом моїм глядачам. Тому я дуже рекомендую подивитися і послухати, підтримати це відео. Якщо ви не підписані, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, підпишіться. Отже, запитання. Олександре, добрий день. Підскажіть, будь ласка, у мене така ситуація. Я в'їхала до Польщі в травні місяці. Я не збиралася перебувати в Польщі довго. Чекала на візу в Канаду. Але час затягнувся, я зрозуміла, що потрібно зробити песель, і пішла його робити через 2 місяці після в'їзду до Польщі. Мені статус Укр не дали, а зробили звичайний песель. Сказали, що я можу з ним перебувати довго на території Польщі та працювати, і хотілося б уточнити цей момент, легально я перебуваю чи ні. І зараз я збираюся летіти до Іспанії, до родичів жити, поки до сих пір робиться моя віза до Канади. Чи не депортують мене і чи не буде якихось проблем? Чи потрібно буде робити якісь документи в Іспанії? Чи Євросоюз зараз лояльний до українців і я можу спокійно дочекатися свою візу без додаткових документів? По-перше, нагадую всім, якщо ви зараз в'їжджаєте на територію Польщі, ви не маєте ще статусу Укр і песеля Укр, то ви маєте 30 днів, щоб його зробити. Після 30 днів перебування на території Польщі і не отримання песеля Укр, вам вже його не зроблять. Буде ось така от ситуація, що вам дадуть звичайний песель без позначки Укр, а відповідно без можливості зробити статус Укр. Так як сказали цій дівчині, що вона може перебувати в Польщі довго навіть з песелем звичайним. Правильно сказали, тому що для українців зараз на території Польщі та Європи дозволено перебувати, ну, зараз говоримо про Польщу, до 4 березня 2024 року. Євросоюз, Єврокомісія дали добро, дозволили перебувати до 2025 року. Чекаємо просто з Польщі, що прийметься нова устава, яка дозволить українцям перебувати на території Польщі до 2025 року. Тому так, і не обов'язково мати песель Укр. Можна перебувати навіть без песеля Укр, навіть якщо у вас протермінувалися документи. Я вже про це також неодноразово говорив. Щодо питання Іспанії. Ну дивіться, якщо у вас біометричний паспорт, то ви теоретично могли би поїхати, полетіти до Іспанії. Ну, напевно, так і зробите. Але перебування на території Іспанії, я не знаю, які потрібні документи, яка потрібна там реєстрація. Тут же вам треба уточнити конкретно або в тих людей, які там вже є, або звернутися в якісь державні установи, які тим займаються, щоб вони вам роз'яснили, яке легальне перебування на території Іспанії. Зі статусом Укр ви би могли перебувати за межами Польщі до 30 днів, щоб не втратити статус. А так взагалі 90 днів по Шенген-зоні зі статусом Укр можна подорожувати. Щодо лояльності до українців на території Європи, Шенгенської зони, так, вона лояльна. Так, українцям дозволяють багато. Депортації ви мати не будете, тому що в Україні війна і депортацію не ставлять за якісь такі незначні порушення. Звичайно, якщо ви там будете нелегалів перевозити або якимось криміналом займатися, тоді ви можете отримати депортацію. Протерміновані документи чи протерміноване перебування вас на території тої чи іншої держави, за це депортації і Польща, і Іспанія не дає, тому що в Україні війна. Оце лояльно до цього ставляться. Тут переживати немає за що. У вашому випадку самий простий, легальний і безпечний спосіб – це перебування на території Польщі стільки, скільки вам потрібно, тобто до отримання візи в Канаду. Якщо ви їдете в іншу країну, тут ви безпосередньо маєте цікавитися тою країною, куди ви їдете, в цьому випадку це Іспанія, і там точно є якісь певні процедури, документи, які би ви змушені були зробити, щоб там бути легально. Ось таке запитання і відповідь від мене. Я сподіваюся, для вас вона була корисною і цікавою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.